І всім привіт, друзі! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. У нас є новинка, як думаю, ви по обложці зрозуміли. Якщо воно в мене буде, я зрозумію, як її поставити. У нас новинка «Мої м'які іграшки». Ви проголосували у моєму короткому YouTube шорті. Ось тому це мої м'які іграшки. У нас новиночка. Сьогодні ми вибираємо пакетики по коментарю. Давайте приступати. Е, ім'я, наша колекція. Беремо чорний пакетик, який я також хочу зберегти. У нас залишився помаранчевий пакетик. У кінці відео я спробую, спробую залишити таблицю, які у мене залишаться пакетики. Колекція букви номер два. Давайте перемішаємо. Зараз я трішки повище камеру підніму. Ем, ось. У нас також залишився останній пакетик. Покладемо на місце, де воно лежало. Е, далі Майнкрафт номер три. Беремо. Також давайте все перемішанькаємо. І номерочок три. Ось. І у нас залишилось від одного до трьох. Сюди будемо сюрприз складувати. Прикраси Roblox. Перший пакетик. Давайте. Ось це от. У нас залишилось також від одного до трьох. Roblox. Беремо синій. У нас залишився червоний у наступному відео. Ми що, будемо закінчувати три колекції. Це буде, <clears throat> м'яко сказано, не очень. Brawl Stars рожевий. У нас залишився зелений, сірий та два бежевих. А, персонажі з мультфільмів беремо Білосніжку. У нас залишилось бажання Покахонтас Ваяна. Патчі синенький. Це ось це, тому що. І у нас залишилось зелений, салатовий, патчі на губи, помаранчевий, просто патчі і жовтий. Так, тваринки ми не відкриваємо, тому що у коментарю не було цієї колекції. Е, моя найулюбленіша колекція це О С Д, тобто Stranger Things. Е, ось це з одинадцять.
Ось, і подивимось, чи будемо ми сьогодні відкривати кіндер. І, звісно, наша новиночка мої м'які іграшки. Я хочу взяти самий простий, який у нас тут є, це зірочка, я візьму жовті. І у нас залишились сині зірки, а синій дракон, зелений дракон, рожевий дракон, рожевий гусь, а сірий гусь та білий гусь. Ось такі от у мене прикольні пакетики вийшли. І давайте приступати до нашої розпаковки. Ось наш каталожик і відкриваємо. Ось це у нас ім'я. Давайте відкривати. У нас тут, кстати, він трішки розклеївся, тому можна зберегти. І у мене закінчив, е, почти закінчився клей, тому я не знаю, чи будуть подалі розпаковочки, поки я не куплю клей, напевно. Ого, велике таке ім'я. А ні, з трьох букв. Давайте зараз спробуємо розгадати таке якесь цікаве ім'я. Ось таке. Зараз давайте його розгадаємо. Нам випало ім'я Ада. Дуже цікаве ім'я. Персонажі з мультфільмів. Давайте візьмемо наш пакетик. Ось він. Так. У нас тут один сюрприз. Не два. Тому великий він. Ну, як середній. Це попалось нам з Жасмін. Під номером чотири. Чомусь завжди хочеться назвати її Засмін, а не Жасмін. Не знаю, у мене чомусь так от хочеться її назвати. Ну, давайте приклеїмо. Ось так от у нас вийшло. Далі колекція в нас. Так. Roblox від... А, ні, тваринок. Я думала Roblox. А, тваринок у нас немає. Окей, тоді Майнкрафт і прикраси в Roblox. Давайте спочатку прикраси відкриємо. Є, є. На сьогодні швидка розпаковочка буде, напевно. Так, нам випало. Зараз розкутую. Ось така от новорічна шляпка. Воно без номера, як ви пам'ятаєте. Сподіваюсь, ось сюди. Ось так от. Трішки загнути. Майнкрафт. У мене ще також є TikTok канал, тому, можливо, я залишу вам, ну, як він називається в описі. І сподіваюсь, ви підпишетесь. Нам випав ось такий от Майн-кріпер. І ще у мене є телеграм-канал. Також залишу в описі посилання. Під номером п'ять.
Ось сюди от. Ось так от. Далі колекція букви. Нам випадає... О, нам випало дві букви. Я, чесно, в шоці. Так, перша буква — це буква Ж з кружочками, і буква і буква А як в крапинку таку. Так, буква А на номер три. Оп. А буква Ж на номер вісім. Номер вісім у нас зверху. Ось так от. Далі наступна у нас колекція від моєї подруги. Це Roblox. Першу сторінку ми закінчили, у нас друга. Ось наш пакетик. Чпок. Так, і нам тут випав. Зараз подивимось. Я вибачаюсь, те, що в минулому відео були лаги, у мене реально перегрівся телефон, бо він був дуже гарячий, вирізав некоторі мої слова. Ось такий от скінчик нам попався. З рожевою рубашкою. Давайте відклеїмо. На номер шість він випав. Так, зараз. Це нам випав на ось такий от фон з квадратиками. Оп, оп. Ось так от. Далі дивні дива. А, і, кстати, забула сказати, у кожному відео, коли ми будемо відкривати мої м'які іграшки, то я буду вам показувати оригінал іграшки. Так, дивні дива. Давайте відкриваємо на першій сторінці. Як завжди, у нас ось такий от пакетик. нуль одинадцять, елевен, Джейн. Джейн, кстати, її так звати по серіалу, її справжнє ім'я. І також ще раз одинадцять. Давайте відкриємо. Я хочу зберегти цей пакетик, тому у мене десь був ножичок. Давайте я обережно відкрию. Бо я нічого не порвала. Бо дуже хочеться зберегти пакетик. Ще ось тут от так от зробимо. Сподіваюся, там реально нічого не порізало. О, все. І пакетик сам, ну, спереді не порізала, ні. Так, нам випадає Ось така от вафелька. Це неудачна вафелька. Ось така от удачна вафелька. І давайте подивимось, чи є у нас сердечко. Так, у нас є сердечко. Це дуже кльово, тому що... Ой, пакети хотіла викинути, ну, звісно, даю. Тому що ми зараз наклеїмо вафельку і відкриємо е, наш пакетик, ну, тобто кіндер. Давайте виберемо якийсь. Давайте. Ем, усі розклеються, давайте ми його візьмемо. Так, ось така от у нас вафелька на номер чотири. У вас залишилось, давайте дві попитки, знову ж таки, бо ви вгадали, у якому пакетику у нас перший ключик, тому у нас ще два кіндера, тому два ключика. Давайте відкривати ось так. Я дуже хочу зберегти, тому я спробую обережно відкрити. Та-да-да-да. Мені здається, хто дивився, е, тот, напевно, по одягу зрозумів. Хоч воно і не дуже схоже, але, але нам випала сама одинадцять у першому ж кіндері. Ось така от вона гарненька вийшла. А на номерочок два давайте наклеїмо ось сюди. І у нас залишилось ще два пакетики на ключку. Ось так от. Я дуже рада, що воно випало. Клас. І наступна колекція — це в нас значки Brawl Stars. Кстати, хочу ще вам сказати, коли буде весна і літо, я буду знімати іноді розпаковки на вулиці, якщо не буде сильного вітру. А ми знаємо, вітер може з'явитись у будь-який момент. Зараз я не, я не знімаю, тому що дуже холодно і вітер, це зрозуміло. Ось. Але я хочу потім, коли буде весна, літо, але щоб не було вітру, я буду знімати на вулиці розпаковки. На номер п'ять нам випадає ось такий от спайк, який показує клас. Номер п'ять? Номер п'ять. Але номер п'ять ми вже не клеїли, тому це номер три, тому що він ще й підходить під контур. Окей. Патчі. І скоро будемо приступати до нашої новинки. Похрустіли. Пакетик у нас відкрився. Чпок.
Нам випадають ось такі от патчі з хмаринками помаранчевими. Я хотіла намалювати патчі як із двох всесвітів. У Дивні дива. Там спочатку було все таке синім повітрям, а потім змінилося на червоне, але в мене не вийшло, тому я зробила спочатку ось такі от, ось такі, ось ці от патчі з хмаринками. Вони на номер вісім, на другу сторіночку, ось сюди. Давайте наклеїмо наші патчі. Ну, вони такі на світло-рожевий фон. Ось так от. І наша новинка — мої м'які іграшки. Тут у нас три сторінки. Якщо чутно якісь звуки, то вибачаюсь, у під'їзді. Малий хлопчик кричить. Чи дівчинка, я не знаю. І давайте у нас ось така от перфорація. Я дуже старалася над цією колекцією, і плюс у нас скоро буде, мені здається, огляд на цей каталог, тому що у нас він вже закінчується. Це було ідеально. Пакетики я тут буду зберігати, вони гарненькі. І нам випала не, ну, друга, ну, не друга іграшка, але я не дуже старалась. Це ось така собачка, яку звати Міша. Це дівчинка. Вона на номер вісім. Остання. Вона мені дуже сильно подобається. Ну, тут є е, три іграшки, які мені подобаються. Давайте її приклею. І зараз я пронесу оригінал. Ось наша Міша. Ось так от вона виглядає. Це оригінал я змальовувала. Я брала і намалювала ось так от, але лапок її не було передніх видно. Щоб вона не виглядала ось так от, я додала лапки спереді. Ось така от вона гарненька, їй вже скільки рочків? Ну, багато, мені здається. Чи два, чи три, а може і чотири. <laughs> Ось така от вона гарна, вона спить зі мною. А, чесно скажу, всі іграшки, які я покажу у відео, вони сплять зі мною. Я думаю, це не крінж, тому що навіть дорослі можуть спати з м'якими іграшками. І деяких людей це навіть заспокоює, тому що у деяких немає друзів і вони сплять з м'якими іграшками. Тому я вважаю, це не за крінж. Ну, ось така от собачка. Ну, а на цьому все. Мішка каже вам пока!